Затишна локація з сучасною технікою, модерним ремонтом та новими меблями. Чотири робочих місця для чотирьох операторів, які пройшли конкурсний відбір і працюватимуть позмінно. Тепер завдяки відкритому кол-центру при Шосткинській ЦРЛ можна буде значно покращити комунікацію між населенням і медиками, впевнений головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Всі знають, як важко дозвонитися часто в поліклініку. То телефони зайняті частіше всього, багато дзвінків, мало інформації. Кол-центр, він має більше технічних можливостей. У нас тут максимум 4 оператора може працювати, 3 телефона, 3 телефонних незалежних лінії, тобто дозвонитися сюди на порядок легше, чим в будь-яку реєстратуру, і отримати інформацію в першу чергу про роботу вузьких спеціалістів нашої поліклініки та записатися на прийом до цього вузького спеціаліста.
Перевіряємо, чи дійсно так легко дозвонитися до оператора і отримати інформаційну послугу.
Кол-центр Шосткинської лікарні, добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, перед тим, як потрапити до лікаря, чи обов'язково проходити флюорографію?
Ну, флюорографію обов'язково проходити кожному один раз на рік. Якщо у вас гостра патологія, то можна потрапити до лікаря, а потім пройти флюорографію. Якщо у вас не дуже термінове питання, то треба пройти флюорографію, а потім прийти до лікаря. Щоб пройти флюорографію, треба взяти направлення або у сімейного лікаря, або якщо ви лікуєтесь у якогось вузького спеціаліста, то у цього лікаря.
Дякую вам велике, до побачення.
Дякую за дзвінок, до побачення.
Чесно кажучи, дуже незвично, але вельми приємно, що дозвонитися вийшло одразу. Адже така сама процедура ще місяць тому потребувала масу часу та зусиль, бо мобільний телефон в реєстратурі був або ж зайнятий, або ж поза зоною. Наразі все змінилося докорінно, і зв'язок з медзакладом покращився в рази. Хоча наповну кол-центр запрацює не одразу, каже пан Штогрин. На це потрібен час.
Щоб він повноцінно запрацював як кол-центр, треба не менше року. Тобто ми будемо налагоджувати роботу поступово. В подальшому кол-центр має розвиватися, тобто він має стати інформаційним джерелом про роботу лікарні. Тобто кол-центром в широкому сенсі цього слова, про який всі знають, коли чують слово кол-центр. Поступово ми будемо його наповнювати інформацією, щоб люди, які дзвонять, могли дізнатися, як працює не тільки поліклініка, а стаціонар, які робляться аналізи, які дослідження десь проводяться, як записатися на ту чи іншу операцію, ну, як підготуватись до того чи іншого дослідження, дізнатися якийсь номер відділення тощо. Тобто то, з чого люди часто дзвонять чи в реєстратуру, чи в приймальню головного лікаря, чи в приймальне відділення, чи просто намагаються дозвонитися в якесь відділення, щоб отримати інформацію.
Цю інформацію ми будемо поступово наповнювати кол-центр, щоб тут могли люди, максимально позвонивши по одному телефону, дізнатися інформацію.
Якщо пацієнт зателефонує з питанням, на яке оператори не зможуть одразу дати відповідь, то вони перетелефонують, коли будуть мати повну інформацію з даної теми.
То зворотній зв'язок налагоджений, тут дуже хороша програма стоїть. Тут така програма стоїть, що якщо навіть хтось не дозвонився, ми йому обов'язково перезвонимо. Якщо це був дзвінок в неробочий час, а кол-центр буде працювати з 7:30 до 17:30 і в суботу в першій половині дня, якщо хтось позвонить з тої чи іншої причини, там робот красиво скаже: вибачте, ми сьогодні не працюємо, вам обов'язково перетелефонує, тобто як все робиться в сучасних кол-центрах.
Протягом місяця кол-центр працюватиме у тестовому режимі. Потім буде проведений моніторинг дзвінків та найбільш популярних запитань, що дозволить зрозуміти, яка інформація найбільш необхідна населенню і в якому напрямку треба посилити роботу. Наразі ж після піврічної роботи над проєктом 27 червня оператори кол-центру почали приймати перші дзвінки від пацієнтів.
До нас вже телефонують люди, в основному записатись на прийом. Питають, як працюють лікарі, як працює поліклініка, ну, які аналізи можна зробити у нашій поліклініці. Тут більше телефонів, більше операторів і швидше люди будуть записуватись на прийом, більше інформації. Я думаю, для людей буде краще.
Відкрити такий сучасний центр стало можливим завдяки підтримці іноземних партнерів, а саме уряду Німеччини через фонд ДЖІС. Організувати роботу кол-центру в Шостці допомогли найбільший в Україні благодійний фонд «100% життя» і фонд «Медичні лідери».
Це люди, які нас навчали і які нам допомагали організувати роботу цього кол-центру. Ми їм всім вдячні, вдячні від нас, вдячні від наших пацієнтів, вдячні від міської влади. Наше діло тепер, щоб він запустився, щоб він нормально запрацював.
Тож від 27 червня кожен пацієнт може зателефонувати по одному з указаних на екрані номерів телефонів і отримати всю необхідну інформацію щодо роботи медичних закладів громади, прийому лікарів, запису на прийом та інших питань, що стосуються роботи медичної галузі.